У соціальних мережах з'явилася інформація, що одній з аптек «Панацея», яка знаходиться у приміщенні Тростянецької міської лікарні, відмовили у продовженні договору оренди. У офіційному листі відповіді вказана причина – приміщення необхідне для потреб лікарні, а саме розміщення на першому поверсі стаціонарного відділення фізіотерапії. Власник аптеки розмістив плакати та збирає підписи щодо недопуску закриття аптеки у лікарні. За відповідями наша знімальна група звернулася до генерального директора Тростянецької міської лікарні Анатолія Плахтирі.
Ми зараз займаємося розширенням послуг надання медичних з реабілітації. Отримуємо буквально ось в цьому місяці обладнання для реабілітаційного відділення, це фізіотерапія, яка повинна розширюватися. На превеликий жаль, таких площ немає. Тому прийнято рішення було. У нас закінчується оренда приміщення Бондаренко, значить, був аптечний кіоск. Він працював дуже давно у нас, воно закінчується, і на підставі законних підставах ми повідомили орендонаймачу, що ми не маємо намірів продовжувати оренду цього приміщення, а будемо використовувати його для власних потреб. Воно нам дуже потрібно для власних потреб. Це буде розширено надання послуг фізіокабінетів і плюс реабілітаційні там будуть знаходитися апаратура, яка допомагатиме лікувати хворих. Ми повинні це так були вирішити питання, тому що нам не вистачає приміщень для роботи. Іменно це приміщення, воно знаходиться в комплексі наших кабінетів. Це там ви бачите, там ще стомат ми зробили, стоматологію, два кабінети шикарних. Зробили ми ендоскопію, кабінети звукової діагностики. Також ми будемо доводити до європейського зразку наше фізіотерапевтичне відділення, яке у нас, на жаль, дуже мало приміщень у нього, і тому ми повинні його розширити, щоб надавати допомогу хворим якісно і в належних умовах. Постійно ми закуповуємо нове обладнання, ми закупили буквально, нам фонд японський закупив на 4 мільйони 300 тисяч гривень. Гроші вже у нас у фонді, і вже закупівля проводиться обладнання. Воно буквально ось на наступному тижні вже буде воно у нас.
Також є плани щодо створення комунальної аптеки.
Міська влада спільно з лікарнею працюють над створенням громаді в нашій комунального аптечного закладу. І з майбутнім відкриттям або філіалу, або аптечного пункту при нашій лікарні. У нас звільнилося приміщення, де колись орендував ПП «Кропс», тому ми плануємо там саме розмістити один із філіалів комунальної аптеки. І це буде дуже зручно хворим і нам. По-перше, це буде контроль за якістю ліків. Зараз, ви знаєте, ліки Не зовсім контролюється, і часто бувають такі випадки, що вони просто не працюють, тому що є фальсифікація ліків. А також буде контроль і за ціноутворенням. Це буде мінімальні націнки, тому хворим це буде зручно і це буде вигідно.
Припинення договору оренди з приватним підприємцем є необхідним кроком, адже адміністрація лікарні працює над розширенням переліку надання медичних послуг. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.